Привіт! 4 квітня команда OpenSea представили свій новий продукт OpenSea Pro. Що це за продукт та чи поставить він крапку у боротьбі між OpenSea та Blur? Це ми розглянемо у цьому відео, тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. OpenSea Pro – це NFT-агрегатор, який побудований на базі агрегатора Gen, який у свою чергу команда OpenSea викупили ще у квітні 2022 року. Фактично, цей агрегатор потрібен для того, щоб забезпечити максимально зручні умови для торгівлі трейдерам на ринку NFT. Як заявляє команда, їхній агрегатор є найпотужнішим. OpenSea Pro підтягує дані із понад 170 NFT маркетплейсів. Додана можливість миттєвих продажів, які підтягують пропозиції для твоїх NFT із всіх торгових майданчиків і відповідно пропонують тобі найкращу. Крім того, оптимізовані комісії за газ, що в принципі є важливим не тільки для трейдерів, огляд монетних дворів, пакетна передача і навіть мобільна сумісність. Про все це та багато іншого заявляє команда. Крім того, команда повернула комісії до маркетплейсу OpenSea у розмірі 2,5%, як це було раніше. Але для OpenSea Pro на рекламний період залишили комісію у розмірі 0%. Це необхідно для того, щоб користувачі з OpenSea переходили до Pro версії і, звісно, щоб мати можливість конкурувати з Blur. Крім того, команда випустила NFT-колекцію Gemesis, мінт якої є абсолютно безкоштовним і доступним для всіх користувачів GEM, які використовували його до 31 березня 2023 року. Також команда натякнула на дроп. Ми не забуваємо про нагороди спільноти. Тримайте підзорні труби на поготові, ми покладаємо інший курс, показуючи NFT як винагороду. Це буде окремо від нашого пам'ятного Gemesis NFT. Інтерфейс OpenSea Pro має два налаштування для трейдера та колекціонера у двох кольорах – темний та світлий. Інтерфейс для колекціонерів є досить знайомий і, скажімо, стандартний, як у більшості маркетплейсів. А інтерфейс, який призначений для трейдера, містить в собі більше аналітичних даних за короткий період часу. Також команда попереджає про те, що відслідковує всю вашу активність на платформі. Всього є 4 основних розділа: рейтинг колекції, watchlist, у який ти зможеш додати колекції, які тебе цікавлять найбільше, щоб мати швидкий доступ до них, розділ із активними мінтами та твій профіль.
Розділ із активними мінтами також в основному має налаштування за короткий період часу. Крім того, ти можеш відсортувати колекції за ціною мінта, безкоштовні або ж платні. І якщо мінт колекції відбувається менше доби, то біля неї буде ось така позначка. Тепер подивимось статистику за добу. За об'ємами продажів Blur все ж таки отримує першість, але за кількістю користувачів OpenSeaPro все ж перегнала Blur та Blur агрегатор, що в свою чергу свідчить про те, що цей агрегатор є не тільки цікавим, але й корисним для користувачів. Підсумовую. Звісно, для того, щоб втримати або ж привернути увагу нових користувачів, у цьому протистоянні як і OpenSea, так і Blur будуть намагатися давати своїм користувачам якісь переваги та бонуси. Тому, якщо ти купуєш та продаєш NFT, то за такими подіями варто стежити, адже тебе як користувача можуть винагородити за твою діяльність на маркетплейсі. Я ж бажаю тобі тільки вдалих угод. Слава Україні!
We go, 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 go. And we're down we go, go, go.